Прихильників Леніна закидали яйцями в Запоріжжі. Півтори сотні протестувальників двома автобусами приїхали з Мелітополя, аби вберегти монумент вождеві від знесення. Утім, місцеві активісти до середмістя їх не пустили, змусили автобуси розвернутися, а навздогін полетіли яйця та навіть вибуховий пакет. Зрештою, в ситуацію втрутилася поліція. Організаторів мітингу затримали. Нагадаю, рішення про демонтаж пам'ятників радянської епохи місцеві депутати ухвалили минулої п'ятниці. Запоріжжя залишається єдиним обласним центром, окрім Луганська та Донецька, де досі стоїть пам'ятник Іллічу.
Митинг был исключительно провокационный, вот, абсолютно проплаченный. У нас есть данные о том, какое точное количество людей, вот, приехавших, суммы денег, которые им заплатили. Попросили людей во избежание, скажем так, всяческих столкновений мирно сесть в автобус и уехать. Ну, что, по сути, они и сделали.
Якщо ви стали свідком надзвичайної події, надсилайте відео нам на електронну пошту на адресу события.tv@ukrnet.